Усім привіт! Сьогодні розглянемо повну покрокову інструкцію, як подати документи на карту побиту в Польщі на основі роботи, які є найшвидші способи подачі, які документи необхідні, скільки часу чекати в різних містах і як уникнути найпоширеніших помилок. Дивіться до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. Як подати документи? Існує три способи подачі документів на карту побиту в Польщі. Перший – особисто в уженді через інформаційний пункт, так зване бюро подавче. Ви подаєте документи на місці. Цей спосіб простий у реалізації, проте в такому випадку час очікування рішення по карті побиту буде довгий, адже черга із таких подач є найдовша. Надзвичайно важливо зробити собі копію першої сторінки вашого внеску на карту побиту та при подачі документів через бюро подавче отримати печатку на копії, яка підтвердить складення ваших документів та легалізує перебування в Польщі. При такій подачі ми робимо копії всіх необхідних документів та подаємо їх разом із внеском. Весь список документів ми розглянемо далі. Другий варіант поштою. Почта Польська. Надсилайте документи рекомендованим листом із повідомленням про отримання. Це зручно, особливо, якщо вам потрібно швидко легалізувати своє перебування. Ось приклад, як потрібно заповнити рекомендований лист та повідомлення про отримання. Ось сірий бланк рекомендованого листа та жовтий бланк – це підтвердження, що уженд отримав ваші документи. Його прикріплюємо до конверту. Пізніше його поверне листоноша та, важливо, зберігати це підтвердження. Поштою також висилаємо тільки копії документів, а не оригінали. Третій варіант – через реєстрацію електронної черги на особисту подачу в ужонді. На жаль, не всі міста мають можливість такої реєстрації. Наприклад, поки на початок дві тисячі двадцять п'ятого року в Кракові є можливість податися тільки через відправку поштою. Проте Люблін, Варшава, Жешув, Білосток, Познань можна зареєструватись. Звісно, цей варіант подачі є найшвидший, проте досить складно записатись через таку електронну чергу, адже бажаючих дуже багато. Тому якщо вам чим швидше потрібно легалізувати своє перебування, то перші два варіанти підходять найкраще. Ми можемо допомогти вам із реєстрацією подачі та самим отриманням карти побиту в Любліні. Якщо цікавить, то звертайся за контактами в шапці профілю. А ми перейдемо до необхідних документів. Ось вам список всіх документів, збережіть собі, щоб не забути, і зараз поговоримо по кожному пункту більш детальніше. чотири фото, три з половиною на чотири з половиною та вісімдесят відсотків обличчя. Тут все зрозуміло. Заповнена заява. Внесок. Ми вже показали покрокову інструкцію, як заповнити внесок. Зараз десь тут Побачити посилання або можна знайти на нашому YouTube каналі. Далі копія всіх сторінок закордонного паспорта. Незаповнених сторінок також. Умова о праце, умова злицення, договір із роботодавцем. Важливо, що договір має бути актуальним на час ведення вашої справи. Також ставка в ньому має відповідати мінімальній оплаті на час розгляду справи. Залончник до умови. Це документ, який має заповнити та підписати роботодавець. В ньому описано більш детальніше про вашу посаду, місце виконання роботи та подібне. Важливо, в цьому документі роботодавець вказує інформацію, на який період планує вас працевлаштувати. Цей термін впливає, на скільки часу вам видадуть карту побиту, максимально на три роки. Звісно, в деяких містах є обмеження по видачі карт побиту. Якщо працюєте через агенцію праці, то можуть видати карту на вісімнадцять місяців. Більш детально про правильність заповнення залончника ми розповімо в наступному відео, тому підписуйся, щоб не пропустити важливу інформацію. Наступний документ ЗУС ЗУА – підтвердження зголошення вас до ЗУСу. ЗУС Р Ц А – підтвердження сплати внесків на податки. Потрібно попросити у роботодавця за останні три місяці. Якщо ви тільки почали працювати, то необхідно попросити ЗУС ЗУА. Важливо, якщо ви маєте статус учня або студента і не сплачуєте податки, то ви не будете мати оплачених складок. В такому випадку вам потрібно надати приватне страхування на життя на суму від тридцяти тисяч євро. Також ужонд може запросити актуальну довідку з вашого місця навчання та відповідно перевірити, чи ви дійсно там навчаєтесь. Далі квитанція про оплату чотириста сорок злотих за розгляд справи. Реквізити в кожному місті відрізняються, тому дані до оплати можна переглянути на сайті уженду воєвудського конкретного міста. Ось, наприклад, Люблін, Варшава, Краків. Або ж підійти та уточнити в уженді по вашому місці проживання. Якщо ви працювали в попередньому році і маєте розрахований під тридцять сім, то його також. Також, якщо маєте карту побиту, то потрібно подати її копію та копію самої децизії. Додатково, якщо ви працюєте через агенцію праці, то у вас можуть попросити додаткові документи. Актуальне замовлення між роботодавцем та агенцією та інформацію в агенції, скільки часу ви вже працюєте, адже агенція праці має ліміт вісімнадцять місяців у одного роботодавця. Максимально важливо, при змінах в договорі, зміни місця проживання та подібного обов'язково інформувати ужонд та надавати актуальні документи. Де подавати документи? Документи подаються у відповідному воєвудському уженді, залежно від місця реєстрації роботодавця або вашого проживання. Наприклад, Варшава, Wydział Spraw Cudzoziemców, ulica Marszałkowska trzy przez pięć.
Краків, ulica Przy Rondzie sześć, Люблін, Wydział Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców, ulica Czechowska piętnaście, Rzeszów, Wydział Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców, ulica Grunwaldzka piętnaście, Білосток, ulica Mickiewicza trzy. Переконайтесь, що подаєте документи у правильний уженд. Найкраще особисто підійти до уженду, щоб уточнити інформацію. Скільки чекати на карту побиту? Очікування залежить від воєводства. Ось середні терміни із нашого досвіду. Люблін п'ять-вісім місяців, Варшава десять-дванадцять місяців, Краків вісім-дванадцять місяців, Жешув шість-десять місяців, Білосток шість-десять місяців, Бидгощ десять-чотирнадцять місяців. А напишіть в коментарях, скільки ви чекали на отримання своєї карти побиту. Найпоширеніші помилки та як їх уникнути. Неправильне заповнення анкети внеску. Перевіряйте всі дані. На нашому каналі представлена детальна інструкція, як заповнити внесок. Немає всіх документів. Краще зібрати повний пакет одразу. Кожне донесення додаткових документів видовжує термін отримання карти побиту. Роботодавець не платить ЗУС. Це проблема. Без підтвердження сплати внесків карту можуть не видати. Як згадував вище, від оплати ЗУС звільнені тільки студенти до двадцяти шести років. Якщо ви студент, то потрібно буде додатково виготовити приватне страхування на життя до тридцяти тисяч євро. Чекати занадто довго без реакції. Якщо минуло багато часу, подайте запит до уженду про стан вашої справи. Отримання карти побиту – це довгий, але реальний процес. Якщо правильно зібрати документи, уникнути помилок та подавати заявку вчасно, шанси на позитивне рішення значно зростають. Не забудьте перевірити перелік документів саме у своєму воєводстві. Подати документи найкраще особисто або поштою. Очікування може зайняти від шести до вісімнадцяти місяців, залежно від міста. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться. Пишіть у коментарях, які ще теми вам цікаві, та ми зробимо для вас нове відео.